Тому оця проблема, чому Біла Церква, я просто дуже радий, що свого часу ця проблема зачепила мого колегу Олексія Володимировича Стародуба. Стародуб не та людина, щоб там за годину, як я, писати тексти на краєзнавчі читання. Він працює фундаментально. Відповідно, він там десь рік-два серйозно збирав відомості, тобто він систематизував от ті легенди і пояснення, чому Біла Церква, які були, фіксувалися, публікувалися впродовж гарних 100-150 років. А там є нюанси, розумієте, там десь якийсь гайдамака білий, а там якийсь мельник білий, а там ще хтось білий. Тобто є нюанси, він це накопичував. От, ну, наукове дослідження, якщо воно наукове, то воно має системний погляд на ту чи іншу проблему. Він це зібрав, він звернув увагу на дві ключові проблеми, які стосувалися назви Білої церкви. Перша з них стосувалася тої проблеми, як це називали різні люди, які мали відношення до міста. Да? Тобто, якщо ми повертаємося там Біла Церква плюс Ґюрґів, то Ґюрґів – це хто його так називав? Да? Тобто є ж там візантійці це називали Святий Георгій на Росі. От, ну, як називали? От в їхніх, скажімо так, хроніках єпархії оце так називається. Ну, хтось так назвав. Ось в літописах є там Ґюрґів, ну, прекрасно. Як це називали місцеві люди? Можемо, скажімо, здогадуватись. І от, відповідаючи на питання, як це могли називати, Стародуб якраз звертався, аналізував ці легенди, які були. А там є одна ключова постать, яка об'єднує більшість цих легенд. Це постать з прізвиськом Білий. Ось він там різний там розбійник, мельник, гайдамака, козак, там, коваль, хто зна хто. Різні речі він добрі, погані робив в різних версіях цих переказів. Але, як кожна людина, він помер. А в нього залишилася вдова Біла. Вона збудувала церкву. І тут, розумієте, вже є надзвичайно важливий момент. Тобто церква біла не тому, що вона за кольором біла, а тому, що йшлося про якогось білого, за гроші якого, чи який, чи за гроші якого вона побудована. І тут ми вже відходимо від кольору, колір вже, скажімо так, він зникає, він вже неважливий, ми про це не говоримо.
Тобто є постать Білого. Ось ключовий момент, чому Біла Церква. І от Стародуб почав шукати Білого. І ви що думаєте, Стародуб знайшов. Виявилося, що саме на Київщині білим вважали, тобто, ну, скажімо так, там немає так, щоб це от Святого Георгія називали білим. Але в нього все біле, в нього там зброя біла, кінь білий, одежі білі. Тобто от він в всьому білому. Вже коли Стародуб опублікував це дослідження, вже коли це вийшло, я якраз там читав 15-й том історії України Руси Михайла Сергійовича Грушевського, і в описі, якщо не помиляюся, Зборівської битви я потрапляю на епізод, який просто я лежачи читаю. Але я трохи не впав і лежачи, коли я це прочитав. Тобто унікальна річ, йшлося про те, що під час битви, скажімо, був забитий якийсь польський вельможа. І козаки, вони боялися його доторкнутися, цього вельможі. Тому що він виглядав як білий, тобто у нього була там якась панцир, там, ну, тобто, власне кажучи, все озброєння, він був повністю в білому, можна сказати, тобто все це було посрібнене. Вони боялися його доторкнутися навіть. Хоча це колосальна здобич, дуже багата. Чому? Тому що вони вважали, що вони вбили самого святого Георгія. Тобто, і тут ми приходимо до грандіозного висновку. Я б сказав би, що Стародубу можна ставити пам'ятник, вулицю в його честь, там, площу, будь-що. Тому що саме він зрозумів, що між назвами Ґюрґів і Біла Церква немає жодної різниці. Це та сама назва, вона взагалі не мінялася. Місто не змінювало свої назви. Просто книжна назва була Ґюрґів, але назва на честь Святого Георгія це було місто, але Святого Георгія тут називали Білим. Тобто храм Святого Георгія – це храм Білого. Ну, або якщо це не храм, а церква, то вона біла. Ну, елементарно. Але я не знаю, хто б, крім Стародуба, міг дійти до такого карколомного висновку, тому що він дуже непростий. Це, ну, дуже складний результат, як для науковця, і я скажу, що тобто, оцей висновок Стародуба, да, він ґрунтується на масі різноманітних там фактів другого, третього плану, але тим не менше, я думаю, що це найбільш вірогідна, скажімо так, версія походження Білої церкви. Вона так і залишиться фактично гіпотезою, але я вважаю, що вона найбільш вірогідна.